Рівненський інститут слов'янознавства припиняє свою діяльність. Цього року виш уже не набирає абітурієнтів. Наразі у закладі усі у відпустках, проте там говорять, що з вересня навчання там не розпочнуть. І тих, хто вступив попередніми роками, проведуть у інші навчальні заклади. Останніми роками інститут набирав малу кількість студентів. Торік, до прикладу, на денну форму бакалаврату було зараховано лише чотири особи. За даними системи «Конкурс», інститут вже мав більше двохсот п'ятдесяти місць ліцензійного обсягу. На заочну форму навчання бакалаврату набрали дванадцять студентів. За порушення тиші рівнянин сплатить штраф. Мешканці будинку, що на вулиці Драгоманова у Рівному, поскаржились поліції на водія, який припаркував авто на прибудинковій території, увімкнув гучну музику та заважав спати. Патрульні поспілкувалися із водієм, він визнав, що слухав музику в салоні авто. Інспектори припинили правопорушення та винесли на нього постанову за частиною першої статті сто вісімдесят другої «Порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських містах». Нагадаємо, згідно чинного законодавства, порушення вимог нормативно-правових актів щодо додержання тиші в населених пунктах та громадських місцях тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від вісімдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Мешканцям Рівненщини, які мають інвалідність, передадуть автомобілі. Таке рішення прийняла робоча група з питань гуманітарної допомоги у Рівненській облдержадміністрації. Участь у засіданні взяли заступники ОДА Ігор Тимошенко та Віталій Ундір. Так, за результатами голосування члени робочої групи рекомендували передати у власність сімнадцять автомобілів людям з інвалідністю з Рівненського, Сарненського, Костопільського, Гощанського, Дубровицького районів та міст Остріг та Рівне. Згідно з порядком, транспортні засоби були безкоштовно надані державою в їх користування більше ще десяти років тому як гуманітарна допомога. Відповідно до законодавства, нині ці люди набули права на отримання їх у власність. Нагадаємо, раніше рішення щодо передачі у власність автомобілів, які були визнані гуманітарною допомогою, приймало Міністерство соціальної політики України. Відтепер, згідно із змінами в законодавстві, такі рішення прийматимуть в облдержадміністраціях. Наразі на Рівненщині цього права очікують близько сотні людей з особливими потребами. У Рівному поліція розшукує дві автівки, які викрали невідомі. Вазівка бірюзового кольору зникла на вулиці Льонокомбінатівській, а чорний Б М В ікс три викрали з вулиці Міцкевича. Свідки вогону просять телефонувати до поліції за номером сто два. Рівняни мають змогу відправити прапор та побажання на передову. Оперативне командування «Захід» закликає небайдужих рівнян та жителів Рівненщини долучитися до флешмобу «Передай державний прапор України бійцю на передову» та акції «Зроби подарунок захиснику незалежності». Бажаючі можуть передати державні прапори України з особистими побажаннями нашим захисникам, які цілодобово охороняють наш спокій на лінії бойового зіткнення. Про флешмоб повідомляє прес-служба О К «Захід». Подарунки будуть особисто передані воїнам військових частин Рівненського підпорядкування на передову.
До Сарн обіцяють зробити рівну дорогу. Серед пріоритетів у чиновників ремонт траси Городище Рівне Староконстантинів на Рівненщині, якою щодня проїжджають тисячі автомобілістів. Роботу вже розпочали від Житинського кільця у напрямку Сарн. У Рівненській О Д А обіцяють пристойну дорогу не лише на Сарни, але й на Остріг. Наразі фрезерувальна машина знімає на Житівському кільці верхній пошкоджений шар асфальту, після чого буде накладатися вирівнювачі та верхні шари нового покриття. Загалом на ці ремонти планують витратити майже двісті мільйонів гривень на сходжені з Рівненської митниці, інформує прес-служба Рівненської О Д А. На Рівненщині, як повідомляють світові вісті, появився знахар. Ігор Валецький лікує травами тих, хто вже зібрався вмирати. п'ятдесятиоднорічний сільський вчитель біології з селища Підзамне Рівненської області з династії знахарів. Його знають та до нього йдуть. Травник піднімає на ноги неходячих після інсульту, епілептиків, людей із дерматологічними та онкологічними захворюваннями. До нього звертаються навіть ті, хто вже втратив усяку надію на життя. З малих літ Ігор збирав трави під супроводом батька Євгена, безрукого інваліда, котрому ще в дитинстві відірвало дві руки під час знахідки польового снаряду. Ігор Валецький каже, що найлегше лікувати грибкові або шкірні захворювання, котрі вбиває настоянка всього з чотирьох трав, а найважче – онкологічні. На них знахар має цілий комплекс з сорока семи трав. Медики ставляться скептично до таких видів лікування, проте не заперечують можливості і силу грамотно підібраних трав. У Рівному триває набір до патрульної поліції. Рівненські патрульні зустрічаються з потенційними кандидатами до лав поліції у райцентрах області. Агітаційні зустрічі з метою роз'яснення умов нанесення служби та обов'язків патрульних поліцейських тривають вже другий тиждень поспіль. Гоща, Корець, Радивилів, Дубно, Млинів, Костопіль, Березна, Сарни, Дубровиця, Зарічне. Ось перелік населених пунктів, де уже відбулися такі зустрічі, які можуть стати доленосними для деяких хлопців та дівчат, які ще сумніваються у виборі професії чи просто шукають достойну роботу. Молоді люди, які приходять поспілкуватися з патрульними, ставлять найрізноманітніші питання і отримують чесні відповіді. Інспектори управління розказують, що входить до задач патрулювання, умови подання анкет, процедуру проходження конкурсу та діляться секретами професії. Найближчим часом патрульні вирушать у Володимирець, Вараш, Здолбунів, Острог та Рокитне. А кандидатам нагадують, що анкету заповнити, аби стати патрульним, можна на сайті патруль крапка поліс крапка гов крапка ю а, а інформацію можна отримати також на цьому сайті. Досі набір у Рівному та на Рівненщині триває. Рівненську пенсіонерку ошукали псевдокомунальники. сімдесятиоднорічна рівнянка потрапила на гачок шахраїв. Зі слів самої пенсіонерки, до її оселі завітали дві невідомі жінки, які представилися працівниками комунальної установи. Жінка не перевірила ні посвідчення і впустила незнайомок, а ті звірили її лічильники. Після того, як непрохані гості вийшли з квартири, старенька виявила відсутність гаманця. У ньому було п'ятсот двадцять п'ять гривень та пенсійне посвідчення. Жінка звернулася у поліцію. Наразі правоохоронці встановлюють особи зловмисниць, повідомляють у поліції.
дев'ятнадцятого липня у водоймі поблизу села Карпилівка Сарненського району місцевими селянами виявлено тіло жителя Карпилівки тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження пенсіонера. Тієї ж доби у водоймі поблизу села Ситне Радивилівського району громадяни знайшли тіло дівчинки дві тисячі четвертого року народження, що проживала у селі Михайлівка цього ж району. Всі обставини даних трагедій наразі встановлюються. Зважаючи на збільшення кількості надзвичайних подій біля водойм, у літній період служба порятунку Рівненщини застерігає. Пам'ятайте, відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля води і не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. Не запливайте далеко. Ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені у своїх силах. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не наближайтеся до човнів і катерів, які пропливають поблизу вас. Температура води також повинна бути не нижче плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. Плавайте у воді не більше двадцяти хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з трьох до п'яти хвилин. вісімнадцятирічний хлопець проведе за ґратами три роки. вісімнадцятирічного жителя Сарненського району засуджено до покарання у вигляді позбавлення волі сроком на три роки. Хлопець вчинив розбійний напад у травні цьогоріч. Хлопець вже вчиняв корисливі злочини, а саме крадіжки, перебуваючи на території магазину одного із сільських центрів. Вчинив напад на продавчиню, погрожуючи їм ножем, заволодів грошовими коштами з каси магазину, мобільним телефоном та втік з місця події. Нині ж вісімнадцятирічного жителя Сарненського району засудили у вигляді покарання позбавлення волі сроком на три роки. Троє українських бійців підірвалися на невідомому вибуховому пристрої у зоні АТО. Ще троє бійців при цьому отримали поранення. На околицях окупованого Донецька з мінометів бойовиків вдарили по піскам, обстріляли житлові квартали Мар'їнки та Зайцевого. На Маріупольському напрямку під мінометним обстріл потрапило і селище Гнутове. У Києві п'яний водій збив двох пішоходів та розтрощив дитячий майданчик. Перше повідомлення в поліцію надійшло про те, що чоловік на підпитку вийшов з ресторану і сів за кермо. А вже за кілька хвилин водій збив двох пішоходів і намагався втекти. Переслідувати його взявся чоловік, який проїжджав повз. Зловмисник намагався сховатися у дворах, розніс дитячий майданчик, розвалив паркан, зрештою не впорався з керуванням і врізався у дерево. Чоловіка затримала патрульна поліція. У столиці дві жінки змушували займатися проституцією неповнолітню дівчину. Дівчину із села на Житомирщині тримали у полоні в одній із київських квартир двоє двадцятиоднорічних дівчат. Дівчина згодом вибила скло та з вікна восьмого поверху кричала про допомогу, на яку відгукнулися небайдужі. Прихильники Депеш Мод пропустили частину концерту в Києві через збій пропускної системи. На стадіоні Олімпійський спостерігали величезні черги в кілометри. Люди, які купували квитки ще до Нового року, взагалі не розпускали, тому що не відскановувалися їхні квитки. Терпіння прихильників в певний момент обірвалося, і люди почали прориватися силою. Прорвали стіну і просто проходили як могли.
У Львові поховали сусідську корупцію. Кілька десятків атовців і громадських активістів прийшли із жалобними атрибутами до одного із районних судів міста. У міні-виставі із золотим унітазом і батоном. Закликали людей у мантіях відмовитися від розкоші і очиститися від корупції. Кілька похоронних вінків активісти занесли всередину і поставили під кабінетом судді. До нього вони мають найбільше претензій. Керівника поліції на Донеччині Аброськіна підвищили на посаді. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков призначив його першим заступником голови Національної поліції України. Опікуватиметься він кримінальним напрямком. Місце ж Аброськіна на Донеччині посів його заступник, полковник Віталій Невгад. У швейцарських Альпах знайшли тіла двох людей, які померли більше сімдесяти років тому. Загиблі виявилися чоловіком і жінкою. Найімовірніше, що під час дороги подружжя впало у щілину на льодовику, і знайти їх було неможливо, доки крига не розтанула. На півдні Великої Британії під водою опинилися одразу кілька поселень. Через сильні зливи вулиці перетворилися буквально у гірські потоки. Найкритичніша ситуація у містах Коврек. Двох людей довелося на гелікоптері знімати із даху будинку. Місцеві кажуть, що дощ лив з такою силою, такою гучністю, тарабанив по будівлях, що неможливо було почути бодай щось інше, і навіть подзвонити рятувальникам. У Польщі створили акцію «Усинови жилет», аби привернути увагу до проблемів біженців. Акцію запропонував Центр міграційних досліджень університету у Познані. шістдесят дев'ять камизельок, які знайшли просто на березі грецького острова Хіос, забрали до себе у школи, театри, кав'ярні та звичайні мешканці кількох польських міст.